З ярмарку пряники, молодість мами, дитинство моє. Дзинь, дзень, день молодий, дзинь, дзень, дощ по воді, дзинь, дзень, даль виграє, дзинь, дзень, дитинство моє, дзинь, дзень, день молодий, дзинь, дзень, дощ по воді, дзинь, дзень, даль виграє, дзинь, дзень, дитинство моє, верби й тополі, і стежка у полі, дитинство моє. Тиша і трави, і добрий журавлик, дитинство моє. Світлі орелі і думи веселі, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Що не вернути й повік не забути, дитинство моє. Дзинь, дзень, день молодий, дзинь, дзень, дощ по воді, дзинь, дзень, даль виграє, дзинь, дзень, дитинство моє, дзинь, дзень, день молодий, дзинь, дзень, дощ по воді, дзинь, дзень, даль виграє, дзинь, дзень, дитинство моє. Сонячний зайчик і коник, що скаче, дитинство моє. Жайвір високий і перші уроки, дитинство моє. Світ із любові і сни кольорові, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє. З ярмарку пряник і молодість мами, дитинство моє.
Вся земля теплом согрета, и по ней я бегу босиком. Я пою, и звезды лета светят мне даже днем.
Днем я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мною мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной. Дождь грибной играет в прятки с ручейком и со мной, и со мной. Ветерок, надев крылатку, манит в лес за собой, за собой. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной. Выше птиц взлететь хочу я, чтоб взглянуть с голубой высоты на страну мою большую, на леса, на луга, на цветы. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мной мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной. Вся земля теплом И по ней я бегу босиком. Я пою, и звезды лета светят мне даже днем, даже днем. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мною мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной. Дождь грибной играет в прятки с ручейком и со мной, и со мной. Ветерок, надев крылатку, манит в лес за собой, за собой. Я так хочу, чтобы лето не кончалось, чтобы оно за мною мчалось, за мною вслед. Я так хочу, чтобы маленьким и взрослым удивительные звезды дарили свет. Лето, ах, лето, лето звездное, звонче пой. Лето, ах, лето, лето звездное, будь со мной.
Це буде тупо, тому що нема вчителя.
О, а ви не вчитель?
Це буде.
І так, шановні одинадцятикласники, ми з вами підійшли до фінішу. Закінчується 11-й рік навчання в школі. Я пригадую, як я вас взяв у п'ятому класі. Ви були невеликі, цікаві, <laughs> інтересні. А тепер подивитися на вас, ви вже змужнілі, дорослі, красиві, вродливі, симпатичні. Всяко було у нас за 7 років навчання. Були і успіхи, були і Недоліки. В цілому, я хочу сказати, що клас непоганий. В нашому класі, як ви бачите, крім вас, солотвинських, навчаються хлопці із сіл, дівчата. Є в нас в класі гарні діти, хлопці, які займали і призові місця на змаганнях. Ну, проблем у мене було трошки більше з хлопцями. Тому що хлопці, деякі хлопці, найбільше в чому була проблема, що хлопці не хотіли вчитися. Прогулювали уроки без поважних причин, але це були рідкісні явища. Але це були моменти не короткочасні, ми все знаходили спільну мову, бували і різні суперечки. Ми старалися, щоб це не виходило за межі класу і вирішували всі питання. Ну і хочу що вам побажати. Найперше здоров'я, щастя, де би ви не були, ким би ви не були. Пам'ятайте, що ви учні Солотвинської школи, наша школа дуже має великі традиції. Багато випускників нашої школи стали вченими людьми, займають великі керівні посади і бажаю вам того. Ну, як будете робити весілля, обов'язково запросіть мене на весілля. Всього вам найкращого, щасливої вам дороги у країну знань. А тепер давайте з вами згадаємо, що в нас було доброго, що було у нас поганого. Прошу, Руслан.
Ще пригадую, в четвертому класі в Руму Тарасівну кріслом кинув. Ну, вона, бідна, втекла, але вижила.
Ну що, допомагав мені?
<laughs> Ні, у нього просто крісло забирав тоді.
В нашому класі колись був такий учень, як Іван. Всі добре знають, бо він дуже відмічався, всі вчителі його знають. І наш клас, можна сказати, був більш так відомий із-за нього. Колись на уроці креслення у нас ще такий був вчитель. І він підключив до колонки радіо. Ну і ми слухали музику.
Ще про нього, про цього Івана можу також сказати, що я йому теж дошкуляла, бо завжди його циркулем колола в одне місце.
Не знаю, що сказати. Я пам'ятаю, що як були на трудово, було в нас трудове, і у нас такий <laughs> учень, як Тарас Шапуха. Коли мало дзвеніти дзвінок на урок, він взяв і вирвав такі ті дротинки, щоб дзвінка не було.
Наш клас частенько бували вікна, двері виламували, всякі пригоди бували.
Дуже часто бувало таке, що не з'являлися на урок. Гуртом.
Одного разу прийшов до школи, ти нечайно кулаком збив там вікно.
Напевно, найбільше прогулював уроки. Так само. Прогулювали уроки.
Не пам'ятаю, кілька років тому назад ми на вулиці знайшли котика. Він був дуже маленький, ми його пожаліли і вирішили завести у свій клас. Тому він у нас жив 3 дні, ми його ховали, він жив у тій шафі. І пам'ятаю, на уроці української літератури нас заміняла Варвара Михайлівна. І коли ми розказували вірш на пам'ять, вона дуже просила, щоб ми виразно, і кошеня почало м'явкати. Вона здивувалася, почала шукати всюди, і тоді підійшла до шафи, витягла його і винесла на вулицю. І так ми більше не знаємо, де воно поділося.
Наш клас завжди був цікавий, оскільки тут вчився дуже мало, але мені дуже сподобався.
Згадуючи знову про цього ж Івана, він мені, як я була малою, в молодших класах, він мені дуже дошкуляв. І одного разу я вирішила так йому помститися і каменем в голову. Після того він мені не дошкуляв. Ще ми вирішили в класі вже старшим, це був 8-9 клас, сідали на кріслах і їздили по коридорах, бо це дуже було добре, відчуття гарне.
Я пам'ятаю, як в 9 класі він зараз після 9 класу закінчив школу, Валера був. Я пам'ятаю, як ми з ним в двері виламали, ми з тими дверми вилетіли на коридор.
Не буду розказувати.
Наш клас знаменитий іграми. Ми завжди придумували свої власні ігри і завжди в них грали.
Коротше, як ми були ще в молодших класах, ми не хотіли сидіти на групі і цей. І всі хлопці, дівчата тікали на жидівський цвинтар, і наші хлопці, типу, грали в ігри, типу, у війну, а ми були принцесами, варили їм їсти, лічили їх на війні.
А в 12 класі ми ще придумали свою гру «Сушка білизни». І ще що ми?
А восьму грали у класі ключі від Форту Боярда.
Соціальне опитування проводили в класі, так що ми не скучали на протязі всіх років.
І навіть медовий місяць грали.
Ну, я розбив вікно, в стекло в цьому, у шафі віником.
А, ну, що таке розказати? Багато всього було такого цікавого. Ну, навіть таке, що на уроках, це вже якось останні уроки, то уроки математики, ну, та й ми собі любили трохи поїсти. Знаєте, брали яблука, ножик, всі почистимо яблука і їмо. То так якось яблука смачніші були на уроці.
Базарі.
Бувало, у восьмому класі збиралися хлопці, замикалися у класі і грали в лоли.
Ну, я хочу підсумувати взагалі, тут скучно нам не було, не те, що не було скучно вчитися, просто не було скучно проводити час. Тут було все, тут були биті вікна, все. Були часи, коли все літало, тріпалося.
Армагеддон, одним словом.
Але я хочу згадати, найбільше мені запам'яталося, як я в один день дістав свою однокласницю, класного керівника і маму.
Ну, все.
Зараз буде слідуючий урок у вас біологія чи хімія. Я прошу, контрольна робота, підготуйтеся. Ну і будьте людьми, бажаю всього найкращого.
Дякую.
Давай, давай, давай!
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью весёлой. Прощайте, школьные дни. Что ждёт впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так это Этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний и звонок последний, будем мы с любовью вспоминать. Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте, школьные дни. Простимся со школой, жизнью веселой, прощайте, школьные дни.
Кажу, тримай колик.
Ходи з цього боку, ходи сюди.
Нормально.
Я ж докидаю увагу.
Першим десятьом, да.
Якби не те, то й не розпалилося.
Треба було зразу на двох.
Тобі багато не можна.
На двох.
Юрі можна, Юра довгий там йде, блін. Валя то Желудок, знаєш,
Далі буде далі.
Ну, за нашу довгу спільну дружбу.
Зразу стакан забирай сюди.
За нас. За найкраще учбові роки, які ми тут пробули.
Ну, все далі тут горла
Давай, давай.
За те, щоб всі такі класи були дружні, як і ми, і такі веселі.
Побажати успіхів у навчанні.
Стряхни.
Всім щастя, здоров'я.
Щоб ми добилися всі того, що ми хочемо.
Щоб всі поступили куди хочуть, щоб не забували своїх однокласників.
За шкільну любов.
Щоб ми ще так десь зустрілися пару разів.
Ванка, ну.
Можна стає стаканчики. Давай далі стаканчики.
Бажаю всім у майбутньому щастя, любові і успіхів у навчанні.
Щоб наша дружба залишилася такою і надалі, як була і до цього.
Щоб в майбутньому ми завжди згадували одне одного.
Щоб жилася і моглася.
Ніколи не забували.
Кожен день ми маємо тисячу можливостей втілити наші мрії в життя. Тож нехай цього дня хоч одна наша мрія здійсниться.
Щоб усі мрії кожного, хто про що мріє, здійснилися в щасливий наш випускний.
Я не маю що сказати. Приєднуюсь до цього, до побажань всіх.
Щоб наші мрії всі здійснилися.
Щоб у нас було більше дружби, ніж зараз шампанського в цьому стаканчику.
За нашу дружбу.
За здоров'я.
Так тримає шампанське.
П'ю за те, щоб ми не перший раз тут зібралися.
І не останній.
Так. Все, за нас.
Я за Ну що, вип'ємо за те, щоб ми тут ще зібралися, тако кожного року збиралися, і щоб ви всі були здорові.
Ура!
Господи!
Сміється в небі жайвір молодий, голубку голуб радісно цілує, і цвітом білим світяться сади. Зозуля так багато літ віщує, усе це батьківщини щирий дар, його за гріш на ринку не купити, його ціную змалку, як буквар, який навчав мене у світі жити. Тобі вклонюся, доленько моя, за те, що на землі ти народився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився, що українське слово знаю я, що пісні материнської навчився. Згорає осінь, сніг вітри несуть, і журавлі летять у теплий вирій, але джерела знов.
З-під криги б'ють. І рід Карпати аж на річче виріс. І десь у світі жде любов моя. Я
Заповіт для нащадків. Останній рік провчились ми у школі. Проблем у нас було доволі. Не тікайте з уроків, багато не вчіться, приходьте свіжими головами до школи після свят, парти вписуйте лише до половини. Не підривайте школу на уроках хімії, не їжте шкільного приладдя. Святкуючи щось у класі, закривайте двері на замок. Вільні від школи жителі України, з повагою учні 11 А класу. Майбутній парламент і уряд України.
Більше.
Здесь многие страдают молча.
Це, напевно, в річку?
В річку може.
Пам-па-бам, пам-па-бам.
Не поплила. Квіти кидай, квіти.